Ось такі тут грибочки. Це ще грибочки тої спеки, бач? А от свіженькі, біленькі, ще не засмагли шляпки. Це значить, вони тільки вилізли. Гарний початок. Привіт, товариству! З лісу і знову в ліс. Сьогодні середа, 25 вересня. Ми позавчора були в лісі, щось ліс нас порадував, ну і, звичайно, тягне знову. Вже в інші місця, бо там ще не підросло, напевно. Ну що, цікаво тут, цікаво диспозиція. Ага, сьогодні гуляємо без плайчика, бо плайчик змучений, відпочиває. Передає всім привіт. <laughs> Ну що, диви, які грибочки. А ну цей ще бачив сонце. До речі, зараз так похмуро, вітер, дерева скриплять, навіть так моторошно в лісі, бо це далеко, трошки в горах. Дощ має бути після обіду, а завтра, що я не пішов у четвер, бо хотів. Вітер, ураганний вітер передають, а у вітер в лісі краще не ходити. Ну, цей що? Цей ми, напевно, лишимо мишкам. Але тут є отакі. О! Дивись, які. Підростають. Підростають. Ну, четверта. Було би краще прийти за ними в четвер. П'ятницю. Ну, треба вже виходити по погоді. Бач, отакі вони. Ну так, початок такий оптимістичний. Ну от. Що я тут назбирав? Ну, оцей. Бач. А, вітер, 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 вітер. Це сьогодні вітер, а завтра буде буря. Добре. Ідемо, ідемо, ідемо до роботи. Ех, та грибочок. Але то краса. А він такий, так якби восковий зверху. Класика. Класика грибна.
Десь. Який гриб. Ну, ха-ха. Це вже щось дуже добре. Диви. Так. Ну, якість. Такі, як понеділок були, твердезний. Але більш засмаглий, довше ріс. Добре, йдемо. Йдемо далі. Нас ждуть великі справи. Диви, які білі, білі, білі гриби. Я спершу подумав, що це підберезники такі. Молоді повилазили. Бачиш? А, ну цей вже більше подібний на білий. Вони ще толком сонця не бачили. Диви. Ну вже такі, не геть, як кажуть, пицлі, дрібні. Вже є що взяти. Ну то. А цей лиш сьогодні показався з того моху. І дивіться, він показався, а вже який великий. Він там виріс. Так. Ну і беремо цей. Але то гриби красиві, потужні. Це вже щось. Ось так вони в чищеному виді виглядають. А ось так виглядає шапка універсальна грибарська. І корінці у пропасть. От культурні миші. Один грибочок їдять, а другий ще чекає. Ну давай, ми мишам лишимо мишачі, а собі візьмемо наше. Але він там туди. А ну трошки вже там. Але гриб гарний, диви. Хтось казав, що оце жовте, це старе. Це самий стиглий гриб оце. І самий смачний. Цей берем, той лишаємо мишам. Заліз на 1000 метрів. Приходжу на місце грибне. І ось бачите, яка нагорода.
О, півноги там. А такий малюк. Але це ще не все. Тут такі молодняки. Я кручуся, кручуся. Ну, гнилим грибом пахне і все. Шукаю тут ті смирічки, розгортаю. Думаю, де ж то є той гриб. А я по ньому топчуся, ходжу по ньому. Дивись, що тут є? Ось цей гнилий гриб, о, з мушками. Але хай собі буде. А дивіться коло нього. А, один розтоптав один. От. Ну, буває. А он ще один. А цей по ньому походив. Ну, а там ще один. Ха-ха. Ну, то таки один спишем. Що це таке тверде під рукою? Ого, а дивись. А вони в моху. Ще не вилізли. Так. І що? Добре, що цей не роздушив. Більший. Так. Добралися ми до наших заповідних місць. Ну, як нагорода от оцих пару грибочків. Дві пари <laughs> грибочків. І ще покрутився, знайшов там один гнилий, другий гнилий, тобто то погнили маяки. Ну, все нормально, тепер грибниця буде продукувати і лише вчасно підбирати, щоб вона наступні грибочки родила. Це місце благодатне неодноразово було в мене у відео. Тут я так роблю привал. Привал, щось перекусити. Взяв чайок трошки, бо набрав би цілий стіл, ну, але тут все за собою носити. Ну і не ношу я. Ну, деколи беру бутерброд, але не ношу я ті всі цибулі, помідори, огірки, яйця. Нема коли, нема коли. Для того всього є інший час і обстановка. Щось там вітер колише. А я от коротко і ясно, от такими лаянами перекусив.
Та й все. Так що зараз 5 хвилин на перекус. І далі грибів не дуже, не дуже. Ще лиш тільки починаються. Ну, але вже є кубки, є молоденькі, гарні грибочки, але ще не скрізь. Все розкручується маховик. Через тиждень може буде веселіше. У мене все через тиждень. <laughs> Ой, чуть не впав. Моя краса мало не впала. Ну, смачного. Яке віконечко в гущаку, бачите? І що ми бачимо в тому віконечку? Он, дивіться, але то краса. І ці грибочки нам рятують ситуацію. Тому що грибів не дуже. Тягну, потягну, витягнути не можу. Ого. Зараз хатку закрию. О. Дивись. То є гриби. <laughs> Грибне щастя є. Десь які грибочки нас потішили. Бо вже щось так було на завершення сумно, а тут на тобі. Оце отак. Основне намріяти, і все буде. Ідемо ще подивимось, не знаю, буде, не буде, але наше діло подивитись. А там вже як буде. Пішли. А от дивіться, який приріст грибочків. Ох, красунчик. Так. Ліземо далі. Це ми в якихось корчиках. Наші любимі корчі, так? Ні, наші любимі гриби, а корчі то таке необхідність. О. Так. О, гримить. Будуть гриби.
Дивись. Який. Ну от. Один мирок у гущаки. І от, що інтересно, вони тут такі чисті-чисті і тверді. Оце у нас такий столик. Отаке завершення. Тут, чуєте, машини їздять. Хто в темі, той знає, де ми знайшли прихисток під якимось дахом. Правда, он капає, і там капає, і там капає. Ну, поки що нам вже не страшно, бо вже мокрі. Ну та що, от результат. Зважити зважив, щось 3,7, а викладав та й не порахував. Дома порахую та й скажу. Ну, ситуація неоднозначна. Бачили, купами вони ростуть. Там, де вони мають рости, є по декілька штук. Але переважно ще всі місця не запустилися. От там питали в коментарях, чи вартує їхати. От навіть не знаю, що казати. Ну, такому грибоману, який без того жити не може, може і вартує їхати в будь-якому разі, бо він не буде спати, як не поїде. А так, з точки зору вигоди, там все складно, все дуже складно, тому що треба знати, під який корч дивитися, багато ходити, ну, гарантованого результату нема, я вам так скажу. Але оцей дощик — це дуже позитивно, оптимістично. Він щось та й підтягне. Тому я через тиждень знов десь ломанусь в гори. <laughs> Це я був уже на інших місцях, не тих, що попереднього разу. Ну, вже хотів побачити цілу картину. Картину побачив, тепер буду всі вихідні спати спокійно. А ще якби такий дощик падав, було би взагалі прекрасно. Ну та що? Життя прекрасне. Все у нас є, купа грибів є. Добре. Погуляли. Я ходив весь час сухий. Це вже на виході мене дощ застав, гроза надійшла. І намок, я вже прямо мокрий сідав у машину. Ну, тут оце прихистився. Щастя, здоров'я товариству. До зустрічі. Ходити треба.